Повсюди камери, може бігти <laughs> з коляскою, виглядають молодші, розмовляють декількома мовами. Привіт! Я хочу розказати про проживання у Швейцарії. Я тут знаходжуся півтора роки, і за цей час я маю певні враження, як позитивні, так і не дуже позитивні. Перше моє здивування, коли я приїхала у Швейцарію, було те, що тут розмовляють декількома мовами. Швейцарія розмовляє в різних частинах різною мовою. Найбільша частина Швейцарії розмовляє німецькою, тоді французькою, італійською і решта частини якоюсь четвертою мовою <laughs> залишу в описі. Моє друге здивування було те, що я побачила, як багато часу і якісного саме часу приділяють батьки, особливо тати, зі своїми дітьми. Вони займаються спортом, вони розмовляють, спілкуються, повністю зосереджуючись на дитині. Тобто не в телефоні, не ще щось там роблячи. Це дуже круто. Наступне – це спорт. Тут люди дуже люблять спорт. Настільки а, нормально до старості займатися спортом. І я бачу, що є свої переваги в тому, тому що люди щасливіші, люди здоровіші, виглядають молодші завдяки тому, що займаються спортом. Ось, тобто це з дитинства ще в них, з покоління в покоління, я так розумію, тому що я можу бачити, як вся сім'я катається на роликах, як мама може бігти <laughs> з коляскою. Тобто вони знаходять час, щоб займатися спортом в громадських місцях, в транспорті досить чисто і досить багато тут є вбиралень саме в різних місцях, тобто як на природі, так і в містах. І більшість з них безкоштовні, вони в переважній більшості чисті, та там є туалетний папір, тобто все необхідне, і це дуже зручно. Різнокультурність, тобто тут дуже багато різних націй, культур, і це таке враження, що ти знаходишся в світі, <laughs> ти знаходишся в одній країні, але тут з різних куточків світу люди, їх дійсно багато. Що вони приїжджають сюди працювати, навчатися, а також є люди з бідніших країн або з країн, де відбуваються різні події, і вони сюди приїжджають по прихисток. Люди привітні та Досить позитивно налаштовані. Тобто вони, по-перше, ходять усміхнені, а також вони несуть цю, цей позитив, цю радість один одному. Тобто, якщо вони хочуть заговорити в магазині чи ще десь, вони зазвичай говорять про щось позитивне. Тут я почуваюся безпечно, тому що є це відчуття, що а, посюди камери, а, ти можеш звернутися в поліцію і так далі. Тобто а, є це відчуття, що ти не беззахисний. Ще мені подобається, що тут немає расизму, не можна ображати людей, які мають якісь відмінності від тебе. У мене з дитинства було це поняття, що люди не вибирають, якими їм народжуватися, і круто сприймати всіх на рівні. Перевага, але одночасно і недолік для багатьох людей – це високі штрафи. Це досить висока ціна за правопорушення. Також за те, що неправильно викинути сміття не в правильний сміттєвий бак, також можна отримати штраф. Тут просто неймовірна природа. Відчуття а, спокою, а, такого затишку. І більшу частину тут займають а, спокійні такі селища, різні містечка, а, де більше природи і тишини. Я тут не чую якихось сварок, якихось непорозумінь. Тобто за ці півтори року, роки я дійсно, е, я дійсно не чула, що були якісь скандали, сварки. Було декілька разів, і, і це не було щось аж надто. Тобто все завершилось досить швидко. І я так собі подумала, що ого, я вже, я вже не звикла до того, що люди можуть сваритися, тобто піднімати голос один на одного. Швейцарці дуже люблять а, спокій і а, по, люблять поважати а, оцю <clears throat> зону комфорту один одного. Тому тут а, після десятої години не бажано а, шуміти будь-чим, чи то феном, якимсь приладом, чи то а, музика. А тепер <laughs> про недоліки. Те саме, що про повагу один до одного, тут іде така межа, тому що люди так поважають один одного, що іноді не говорять, коли їм, ну, це я про себе кажу, коли це може трошечки порушувати твої кордони. Наприклад, коли діти, наприклад, чи підлітки їдуть в автобусі або в поїзді, вони можуть закинути ноги у взутті на сидіння навпроти. І потім після цього туди хтось сідає. Звичайно, у них взуття не у якомусь болоті, але все ж таки для мене це не є <laughs> нормально. Але їм ніхто нічого не каже.
Знову ж таки, тому що а, нібито дозволяють їм проявити свої, себе, чи я навіть не знаю чому, але я не бачила, щоб робили зауваження цим дітям. Це досить висока конкуренція і складність у працевлаштуванні. Тут свої є нюанси, і дійсно я можу сказати, що це нелегко. Також високі ціни, важко знайти житло. Зазвичай тут більше бажаючих отримати цю орендовану квартиру, ніж самих квартир. І власник вибирає, або агенція вибирає, кого вони беруть як орендаря. Наступне це папери. Дуже багато листів, дуже багато формальностей, дуже багато різних квитанцій приходить, просто якихось там листів, і це все поштою, це все робиться через пошту. Пошта тут дуже важлива, тому що досить часто навіть сплачувати рахунки можна саме через пошту. Не через банк, а через пошту. Ось. Ну або онлайн. Наша свобода закінчується там, де починається свобода іншого. І тут з цим є свої якісь нюанси, тому що якщо країна толерує а, різним культурам, різним віросповіданням, то вони між собою нібито вони протилежні, вони між собою не можуть а, узгоджено бути в згоді, але тут немає конфлікту в цьому плані. Я не бачу тут. В країні йде таке толерування і дозволеність проявлятися таким, який ти є, і вірити в кого ти хочеш. І так, є свої якісь там обмеження, але все ж таки я вперше стикнулася з цим, що це прям так законно, це так дотримується цього, щоб нікого не ображати, кожному дають права. І для мене це і плюс, і мінус. Ще один мінус – це оплата раз в рік за телебачення та радіо, яких навіть немає вдома. Тобто немає телевізора, немає радіо, але раз в рік приходить квитанція і її потрібно оплатити. Чому? Історія там теж своя довга. Поки що у мене все. Я думаю, що насправді в мене набагато більше є що сказати, але поки що я зробила таке коротеньке відео. Якщо комусь буде цікаво щось дізнатися, запитуйте в коментарях.